Ми вже так з вами давно знайомі, а з своїми коровами я вас ще не знайомила поіменно. Отож, Марта, Мілка, Принцеса, Рижик, Персик, Ліла, Смурфик, Татка, Салямі, Вєрка, Цитра, Манюня, Маня, Бейжа, Зоряна, Зося. То, до речі, мама, а то доця. Цементалка, думаю, багато хто пам'ятає. Кульбабка, Мальва, Шоколадка, або, як ми її лагідно кличемо, Чоколяда, Ромашка і Зая. А як звати ваших красунь?